Осінь дві тисячі четвертого року. Ось так тоді, двадцять другого листопада, на Майдані Незалежності у Києві розпочалась помаранчева революція. Ініційована була прихильниками тодішнього кандидата від опозиції на президентських виборах Віктора Ющенка після оголошення попередніх результатів, за якими ніби переміг Янукович. Наслідком масових протестів, які тривали у різних містах держави більше місяця, стало проведення повторного другого туру, в якому переміг Ющенко. А це вже осінь дві тисячі тринадцятого, початок Революції Гідності. двадцять першого листопада відбулися перші акції протесту українців, коли ті дізналися про скасування процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною і Є С. На відміну від помаранчевої революції, ці події коштували багатьох життів. За три місяці було вбито сто шість людей, ще більше двох тисяч поранено. А вже навесні дві тисячі чотирнадцятого розпочалася війна Росії проти України, яка триває і дотепер.
Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. І у День Гідності і Свободи зберемось на Майдані Незалежності, там, де завжди захищали гідність і свободу, на граніті, на барикадах під час Помаранчевої революції та Революції Гідності, там, де ми відзначали тридцятиріччя незалежності України і там, де ми відзначимо День перемоги України.
Вже дев'ятий рік поспіль двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Цього дня по всій державі вкотре згадують події, які стали невід'ємною частиною історії.
Саме українською сьогодні на весь світ лунає той заклик до вільності, до толерантності, до поваги цінностей інших народів і до свободи. І е, якщо б ми не мали в історії своєї е, Дня Гідності тринадцятого року, якщо б ми не мали революції четвертого року, е, ми б сьогодні так стійко не відвоювали свою територію і так не вірили в перемогу, як ми в неї віримо.
Для когось події дві тисячі четвертого, дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого років лише спогад, а для декого це етап життя.
Четвертий рік я не був в Києві, я брав участь в кількох мітингах тут, але тут було не так активно, і я не був активним учасником, а от уже тринадцятий-чотирнадцятий я безпосередньо з першого дня тут в Рівному. І ми хотіли показати, що незалежно від того, що робить влада, рівняни, українці за європейську інтеграцію. І ми почали збирати підписи, кілька тисяч підписів ми назбирали, і потім представництво Європейського Союзу в Києві передали.
В наших реаліях, коли йде війна, у нас по всій Україні повномасштабна, от ми особливо гостро відчуваємо, ті перші хлопці, які пішли на небо, вони нас оберігають. І ми можемо, маємо йти тільки до перемоги. Оце, я думаю, має кожен українець пам'ятати.
Цьогоріч День Гідності та Свободи відзначається на тлі повномасштабного вторгнення Ер Еф. Вже вкотре Україна ціною життів доводить свою свободу, гідність та незалежність. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.